Друзі, вітаю вас усіх. Хай мир і Божа благодать множиться, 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 множиться в кожній сфері вашого життя. Бог вірний, Бог добрий, Бог щедрий, Бог сильний, Бог великий і Бог за тебе. І ти будеш бачити, приймаючи Христа і приймаючи Божу благодать, як все те, за що заплатив Ісус Христос на хресті, воно проявляється неймовірно сильно в своїй благості, Божій благості проявляється в твоєму житті. Тому, друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Згадую апостолів, їх звати Петро і Іоанн, і вони йшли у 9-й час, по-нашому це третя година дня. Вони йшли разом до храму для молитви. Бо перше, треба шукати час для молитви. Нам треба шукати час, щоб сідати у ног Ісуса і отримати слово, що нам робити, і як нам рухатись. І ось вони йшли, Петро і Іоанн, о 9 годині, по-нашому о 3 дня, 15:00, в храм для молитви. І що там відбувалося? Там була людина, і вона була крива від народження. Вона була крива від народження, ця людина. І цю людину приносили і садовили щодня перед воротами, а ворота храму, вони називалися гарні, прекрасні, красиві, щоб ця людина просила милостиню у тих, хто приходив до храму. І ось, побачивши Петра і Іоанна, які хотіли війти до храму, він почав, цей кривий від народження, крива людина, від утроби матері, вона, побачивши, вона хотіла просити милостиню у них. І він почав просити милостиню. І поглянувши на нього, Петро з Іоанном, апостолом любові, сказали: подивися на нас, подивися на нас. От на цю фразу я хочу, щоб ми зараз уважно подивилися, подивися на нас, глянь на нас, глянь на нас. І він пильно дивився, сподіваючись щось від них одержати. І Петро йому говорить: грошей, срібла, золота ми не маємо, а що маємо, а що вони мають? І що він повинен був побачити? Він повинен побачити Ісуса. Ось подивися на нас, да? І що він повинен був побачити? І ось що він повинен. А що маємо, те й тобі даємо. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи. Так важливо, щоб люди, які з нами стикаються, поглянувши на нас, вони побачили Христа. Щоб аромат Христа, духмяність Христа і Христос, Він сьогодні був видний в нашому житті для цих людей. Тому що коли ці люди побачать Христа і зустрінуться з Христом, зустрічаючись з нами, їх життя зміниться. Тому апостоли і говорять: поглянь на нас, поглянь на нас. Грошей немає. Говорить, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Назарянина, встань і ходи. Нам дуже важливо зрозуміти, що багато проблем у людей, і їх проблеми зміняться тільки тоді, коли вони зустрінуться з Богом, з Ісусом Христом, коли вони переживуть благодать Христа, даровану для них. Коли вони, зустрівшись з нами, вони переживуть Бога, вони побачать Бога, вони розпізнають Бога, Його аромат, Його запах, Його атмосферу. І оця Божа присутність, вона змінить все їх життя. Тому я сьогодні задаю собі питання: Андрій, коли люди з тобою зустрічаються, і вони споглядають на тебе, чи вони бачать в тобі, в твоєму служінні Христа? Христа. Чи вони бачать, чи вони можуть переживати Христа? Що вони бачать? Що вони бачать? Срібло, золото, дари, таланти, що вони бачать? Чи вони бачать Христа? Христа. Поглянь на нас, поглянь на нас, подивися на нас. Подивися на нас. Ви уявіть, як це страшно, коли ти маєш подвійне життя. Як ти можеш сказати цим людям, подивись на нас, а ти куриш перед церквою, потім зуби чистиш, ідеш, або крадеш, або маєш блуд, перелюб. Ці люди з ревністю говорили: подивись на нас, подивись на нас, подивись на нас. Або апостол Павел говорить: я хотів би, щоб ви були такими, як я. Багато сьогодні християн не можуть сказати іншим людям: я хотів би, щоб ви були такими, як я.
Тому що є подвійна гра, є багато таємних гріхів, є подвійне дно, є лукаве життя. Тому, друзі, про що я сьогодні говорю? Я сьогодні хочу пильнувати за своїм серцем, за своїм служінням, за своєю мотивацією. І я хочу говорити як апостоли, подивись на нас, і щоб люди, дивлячись на мене, на нас, на церкву, вони просто переживали Ісуса Христа, бачили Ісуса Христа, бачили Його дію, бачили Його присутність, відчували Його аромат, Його запах, Його атмосферу. І тоді апостоли важливі, вони беруть, взявши Петро, бере його за праву руку і підводить його, і зміцніли його ступні, і коліна зміцніли, і все, і чудо, зцілення. Чому? Тому що ця людина, вона побачила Христа, вона пережила Христа через служіння апостолів. Тому хай через наше служіння люди переживають і бачать Христа. Амінь.